Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде таро-прогноз для терезів. Зараз кінець липня, якраз гарний час робити прогноз на наступний місяць, на місяць серпень. Отже, 2025 рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Терези. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Ситуація з фінансами? Хто в шлюбі? Що скажуть карти для сімейних пар? Яку пораду дадуть карти для тих, кого немає шлюбу, немає відносин або просто стосунки. Ну і для терезів порада на місяць. Під якою енергією пройде місяць? Карта «Вісім мечів», яка каже про те, що ви будете себе відчувати обмеженими. Тобто це можуть бути як внутрішні обмеження, да, тобто не бачите виходу з ситуації, якось починає земля плисти під ногами, де той вихід. Да? Ну і також може складатися ситуація ззовні, яка буде вам от давати таке відчуття, що немає виходу, що ви якось не в зручному такому положенні, немає тієї якоїсь свободи, безвихідь якась така. От. Ну, давайте будемо дивитися. Ситуація на роботі. І от ситуація на роботі — колесо фортуни. От. А колесо фортуни каже про те, що тут якісь от вірьовки в'ються, нитки, тобто йдуть якісь такі доленосні події. Тобто по колесу фортуни на роботі це можуть бути зміни.
І це зміни, які вони просто вже прийшов час для цих змін. Тобто вони мають бути, вони невідворотні. От. І тут може проходити, як для вас буде, ну, може, як буде щось краще, а також і щось і гірше. Це вже як поверне доля. От. І тому дійсно може бути таке почуття, як обмеженості, як незрозуміло, що робити, куди йти. От. Але справа в тому, що зміни ці по долі, і їх треба просто прийняти. Не зависати в тому положенні, коли я не бачу виходу і обмежений, а якось трішечки піднятися над ситуацією і подивитися, а що я можу зробити в цій ситуації. І, в принципі, може так статися, що фортуна до вас якраз і повернеться. Тобто, і шанс і зловити. От, така карта, вона така, як гра, яким боком повернеться. Нестабільна карта. Фінанси. Ну і от поки так само от, карта вибору, карта невизначеності. Взагалі, от, да, взагалі от робота, фінанси, такі ну, нестабільні карти, які можуть викликати таке становище, от, де не бачу, що робити, не бачу виходу. І, в принципі, тут можуть бути у вас такі варіанти, що ви, може, будете дивитися, <clears throat> ну да, і на зміну роботи, і десь пошукати треба, може бути ще один вид заробітку, може бути, може, командіровки якісь, може, на інше місце, ну, от інше місце треба буде шукати. От. Тобто по фінансам тут певні вже досягнення є. От. Але і є бажання, да, тут змінити буде бажання, але куди? Тут такий от стан вибору, де і куди.
То в цьому місяці, да, треба буде якось щось вирішувати. Так, для тих, хто в шлюбі з партнером, карта помірності. Ну, карта помірності – це карта, з одного боку, карта балансу, і карта гармонії, і карта такої стабільності, спокійної такої стабільності. От. Але вона тут прям стоїть така, от, як в болоті, тобто, але може бути і от такий стабільний застій. От. Ну, карта сама по собі непогана. В цій сім'ї воно якось все в міру. Трішки того, трішки того, але якось воно може бути однообразне. І дійсно, от, <clears throat> ну, от цей однообразний стан, це така як монотонність. І, ну, от незрозуміло, що з цим робити. Да, от якось як всі карти як от на підтвердження йдуть, що йде таке от як занурення, от в щось таке занурення, да, де дійсно от потрібно шукати якийсь вихід. От. Ну, будемо дивитися, яку пораду дадуть. Ну, а так, в принципі, карта стабільна, гармонійна. А в тих, в кого немає відносин, карта туз мечів. Туз мечів тут каже про те, що треба прийняти, знову, треба прийняти рішення. Треба подивитися гарненько навколо себе і треба відсікти те, що не треба, і залишити те, що треба. Тут такі от треба произвести такі хірургічні дії. Промоніторити, може, ну, от, промоніторити своє оточення і подивитися, які люди підходять, які не підходять. Тому що якщо ця карта випала, де немає відносин, то тоді треба, ну, у вас таке оточення, да, де, ну, немає відносин. <laughs> Немає. І тут треба проясняти ситуацію.
А чого так? Може, немає в оточенні людей чоловічої статі, да? Може, взагалі ви нікуди там не виходите, сидите в обмеженнях, може, ви не бачите там, куди і що. І тут треба ситуацію проясняти. Якщо у вас от є партнер, просто немає шлюбу, то проясняйте ситуацію чітко, лаконічно, розставляючи всі крапки над «і». А якщо немає партнера, то так само треба, ну, просто брати і вирішувати, знаходити якісь ідеї, а де його знайти, виходити з цього стану такого заточення особистого такого. Ну і, в принципі, спочатку всередині йти в розширення і дати собі свободу. Те, що тут є багато особи противоположної статі, протилежної статі, і десь і для себе <clears throat> когось можна знайти. І тепер вирішувати, а де можна, от просто спочатку якимось просто ідеями, спочатку хоча б ідеями, собі накидати ідей. Ну і потім це вже притворять дії. Ну і порада місяця. Ну от. І виходить, тепер підсумок такий, да, карта перспективи, карти майбутнього, що треба йти далі. Тобто був вибір, да, була ситуація незрозуміла, треба дивитися вперед і треба приймати рішення. Це карта прийняття рішень. Тобто <clears throat> оце таке обмеження, воно, скоріш за все, буде внутрішньо. Тобто, які б ситуації тут на роботі, ну от ситуація такої невизначеності, неопределенності не була, такої хиткої, може, ситуації, але прийнявши рішення, своє рішення, дивлячись в майбутнє, ви завжди можете отримати тверду, якби то, почву під ногами.
От. Ну і так само, от хто в шлюбі, то просто дать волю якимось своїм бажанням. От одному якомусь бажанню просто дати волю і розрядити трішечки ситуацію. Ну і в кого немає відносин, то це зрозуміло. Да? Просто дивитися на майбутнє, дивитися в перспективу і просто втілювати свої оці ідеї. От. Ну, так от. Ну, так от. Такий розклад в мене получився для терезів на серпень місяць. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку, пишіть, що відгукується. Розклад це все ж таки загальний. От, може, якось на якусь частину просто щось відгукнеться. Ну що ж, пока-пока, до нових зустрічей!